Доброго дня! Сьогодні ми поговоримо про те, як зареєструватися в Дія за допомогою комп'ютера. Відкривайте браузер, в пошуку набираєте Дія. Пішло, вибираєте Дія вхід. Я зверну увагу на два варіанти. Перший з них — це файловий ключ, тобто використовуємо електронний цифровий підпис. Як його отримати, можна подивитись на посилання зверху, воно вгорі екрану з'явиться. Або авторизуйтесь в ID.gov.ua. Наприклад, якщо авторизуйтесь в ID.gov.ua, тут є банк ID Bank. Вибираємо і тут вибираємо той банк, котрий ми маємо карточку. Наприклад, Приват, Ощад, Універсал, наприклад, вибираємо Приват. Продовжити. Тут треба авторизуватись в Приват. Наприклад, якщо у вас немає Приват24, то можна через номер телефону. І діяти згідно інструкціям, які там є. Вибираєте Ощадбанк, то тут треба друкувати там номер карти. І тоді треба, тоді діяти згідно з інструкцією, треба мати номер телефону при собі. І якщо Універсал банк, то треба відкрити застосунок і зісканувати оцей QR-код. Там справа внизу є такі 4 крапочки, там можна знайти QR-код, як сканувати. Ось так. І відповідно завдяки цьому можете зайти. А якщо у вас є файловий ключ або цифровий підпис, електронний цифровий підпис, відкриваєте його на своєму комп'ютері, берете мишкою, лівою клавішею притискаєте, перетягуєте от сюди. Бачите, воно тут колір міняє, якщо ви попали правильно. От воно поміняло колір. Треба уважно тягнути його. От тут відпускаєте ліву клавішу, і ось він вже тут на місці. Тепер треба ввести пароль. Міняємо мову на англійську, вводимо пароль. Процес пішов і <clears throat> зараз будете вже на своєму обліковому записі. Якщо ви це перший раз робите, то треба буде багато зробити тут маніпуляцій, паспорт, ввести номер і так далі. Якщо ви вже це зробили, то вам буде простіше. Вибираємо тут кнопку «Послуги». Не забудемо підписатись на відео, на канал, якщо вам сподобалось це відео, поставити лайк. І отут друга зверху одноразова матеріальна допомога ФОПам та найманим працівникам. З правої сторони натискаємо. І все тут Дійте по інструкції, перевіряєте, чи тут вказані правильні ваші дані. Далі. І бачите, у мене пише, що я не можу отримати допомогу. Але у вас буде писати, що потрібні там наступні кроки, і один із них треба IBAN. Як знайти IBAN вашого банку, можна знайти по посиланню вверху екрану. Якщо у вас ще залишились запитання, то пишіть, буду радий допомогти. Гарного дня!